дванадцятого лютого у Слов'янську в черговий раз обговорювали бюджет участі. В стінах Центральної бібліотеки зібрались представники влади міста, регіону, громадські активісти та управлінці. На цей раз вже було про що конкретно говорити. Слов'янські депутати підтримали виділення півмільйона гривень на бюджет розвитку. Цього року звичайні мешканці міста можуть виступати з проектами та ініціативами. Найкращі з них фінансуватимуться зі скарбниці Слов'янська.
Это будет тоже для нас тест, мы увидим, чего не хватает жителям, да, и сможем тогда скоординировать и свою работу в том числе на, на следующий год по выделению денег, по тем направлениям, которые нам зададут люди. То есть, если, к примеру, из ста заявок, образно говоря, семьдесят процентов будет благоустройство, значит, мы будем понимать, что, значит, вот этому надо уделять еще больше внимания. Если это экология, значит, мы видим, что мы здесь не дорабатываем, что все-таки инициатив много по экологическим вопросам.
Максимальна сума одного проекту складає сто п'ятдесят тисяч гривень. Організатори зазначають, громада вже готова подавати власні ініціативи. Напрямки різноманітні. Серед ідей – створення велодоріжок, дитячих та спортивних майданчиків, проведення заходів та багато іншого.
Те, с кем я общалась, они говорят о том, что многие готовы. Я знаю десять человек таких, которые уже готовы подавать свои проекты. Подача проектов начнется двадцать девятого марта и закончится тридцатого апреля. После этого все проекты будут переданы э, структурным подразделениям городского совета, которые проверят, возможно реализовать такой проект или нет. Будут проверяться эти проекты и будет запускаться голосование. Победителей мы с вами уже будем знать шестнадцатого июля.
Під час заходу представники громади вже презентували перші напрацювання. Зокрема, запропонували створення воркаут-майданчику на мікрорайоні Артема. Не секрет, що здебільшого майданчики на подвір'ях в занепаді. Тому такий об'єкт став би до речі не тільки для дітей, а й для дорослих.
Городская власть, она, естественно, мыслит более глобально в рамках всего города. Ну, а жители, ну, вот как я, меня интересует больше мой двор. Вот. И это очень хорошая возможность взаимодействовать и найти правильное совместное решение. И вот так вот точечно-точечно, постепенно улучшать наш город.
Це тільки перші кроки слов'янців в освоєнні бюджету участі. В рамках проєкту «Київський діалог» вже понад рік активну частину міста навчають створювати проекти і втілювати ініціативи. Впровадження бюджету участі у місті експерти вважають вдалим.
В рамках нашого проекту, який називається «Посилення участі громадян в розвитку міста», ми хочемо громадянам з малих міст, з регіонів України розказати, як вони самі своїми першими кроками можуть впливати на позитивні зміни в своїх містах. Ми дуже пишаємося тим, що сьогодні була презентація, що був впроваджений бюджет участі.
Матиме слов'янський бюджет участі і власний логотип. Варіанти дизайнерських рішень представили на розсуд присутніх. Вже незабаром шляхом голосування оберуть найкращий логотип.
Мы хотим участвовать в жизни города, она нам не безразлична. Я думаю, что мы еще, может, и со своим проектом поучаствуем. Вот, я думаю, что наше участие будет полезно в этом конкурсе.
Загалом програма бюджету участі розрахована на п'ять років. Вже у наступному році на фінансування проєктів можуть виділити вісімсот тисяч гривень. У перспективі сума може зрости до півтора мільйони.